Рада вітати вас, мої любі друзі! А ви любите гратися? Я впевнена, що всі люблять гратися. Сьогодні мені бабуся передала ось таку чарівну скриню. А давайте разом подивимося, що в ній знаходиться. Ой, подивіться, діти! Та це ж український віночок, який гарний. Ось сюди покладемо його. О, а ще вишита маленька сорочечка. І вишитий рушник, який гарний, подивіться. Ой, а що це тут ще таке? Та це ж, погляньте, кошик з іграшками. Але іграшки ці не звичайні, а народні. Давайте їх розглянемо.
Ляльки з тканини, виготовлені з різних клаптиків тканин, дерев'яна іграшка, виготовлена з дерева. Іграшки з глини, їх ліпили, запікали, а потім розмальовували. Навіть іграшки з сиру були. А з соломи ось такі можна було побачити іграшки. Народна іграшка вважалася оберегом дитини. Дітки, а які іграшки вам до вподоби? Сучасні чи народні? Пропоную погратись. Якщо на екрані буде з'являтися сучасна іграшка, ви тупаєте ніжками, як слоненятко, а якщо народна, плескайте в долоньки. Поїхали! Молодці! Чудова робота! Ось так ми сьогодні з вами попрацювали. До наступних зустрічей! З вами працювали Людмила Костянтинівна, Надія Михайлівна, Катерина Анатоліївна.